Якщо чесно, кажуть, що він там в Китаї десь, але в Китаї показують десь канадські, британські посли, міністри з кимось зустрічаються, а Януковича не показують, з ким зустрічається. Мені сьогодні таку ідею, ну, думку таку висловили, що, мабуть, десь з двірниками максимум чи прибиральницями він може зустрітися.
Йому показували китайський глиняний беркут.
От. Хто знає, де він, от подивіться на цю.
Мармизі.
Кажуть, що він в розшуку. Якщо знаєте, телефонуйте. Міліція закликає зупинити злочинність. О, а ще от такі є тут. Кажуть, що Яника на йолку. А це з приводу того, що я говорила про сміття. Кинув на землю бичок, скажи хрю. І ще я схожу в інший бік, бо тут там реально були круті плакати. Зараз за одну секундочку покажу, що там є, і повернуся знову в будинок. Точніше, не повернуся, нарешті зайду, бо я вже туди третю добу йду. Хто каже, що я була цілий день відсутня, я була з вами зранку, а потім я ходила нарешті додому, кілька годин я поспала. От, Беркут, НКВД, фашизм повинні бути не ліквідовані, а знищені як вороги українського народу і роззброєні. Під цим підписалися 48 мільйонів українців. А оце реально те, що має бути. Я цілком згодна із цим плакатом, що пишуть Захарченко, це міністр МВС, хто не знає, і начальник київської міліції Коряк повинні застрелитися. Кодекс офіцерської чести. Я це ще позавчора, коли була трансляція наша з Верховної Ради, я говорила про це, що серед них має бути також Азаров. Бо йому не треба вже від нього вимагати відставки, чи якихось там рішень, якихось заяв, вибачень. Нехай бере пістолет і стріляється. Та, до речі, кажуть, що, мабуть, ніколи Київрада не мала таких написів, плакатів, приходів. Дійсно, я такого ніколи не бачила. Були цікаві речі, але от зараз тут просто шедеври. І нагадаю, що тут відбувається цілодобовий прийом народних депутатів. 1 грудня в будинку Київської міської державної адміністрації зібралася громада Києва, яка провела загальні збори. Щодня відбуваються зустрічі міської громади, де оголошують рішення ухвалені, де так само врегульовують певні питання.
Хто зараз пише Аронцеві на соціальних сторінках, я хочу вам сказати, або пишіть зранку, або, будь ласка, потерпіть, людина вам не може цілодобово відписувати. Але тим часом всі ці повідомлення приходять мені на камеру і реально заважають знімати. Тут прийом народних депутатів. Це я хочу, аби ви бачили, що тут не вживають алкоголю і вхід з будь-яким видом алкоголю заборонений. Тут написано «Хочу ходити в зелених штанях, а не у ватніку». Просто креативний, крутий плакат. Реально, народ, дякую за ваш оптимізм, навіть при таких обставинах. Там он, хлопці сидять. Я зараз піднімусь в колонну залу. О, ось, побачила.
Подпись декольте сама. За отставку президента. И там
Кажуть, що їх роздають на Хрещатику, я вже додивилася. Привіт, Вікторія, це Вікторія Мурич. Віка, тебе дивляться люди. Передай.
КМДА не спить. Тому, дорогі друзі, якщо ви дізнаєтеся про події на Майдані, про події в КМДА, з «Української правди», з інших інтернет-видань, ми вас закликаємо, приходьте на Майдан, приходьте в КМДА, підтримуємо цю революцію за європейську Україну.
А що ти робиш в КМДА?
Я багато чого роблю. Зараз наразі спілкуюся з тобою. До цього ми створили сторінку, яка називається «Революційна комендатура Київради», де ми оперативно розміщуємо новини, події, які відбуваються, оголошення, інформуємо громаду про те, що відбувається тут.
Багато людей загалом перебуває вдень і вночі в КМДА?
Насправді, в середньому за добу, за приблизними підрахунками, через КМДА проходить близько 25-30 тисяч людей. Тут уже налагоджена система харчування, медична допомога, тут уже і хостел, і їдальня. Ми почуємо кожного. Це реально, цей девіз нарешті почав якби реалізовуватися завдяки зусиллям громади.
Люди тут в чаті цілу ніч запитують, а чи може до КМДА пройти кожен охочий, чи є якісь, я так розумію, ви стали, чи немає перепусток якихось? чи чогось?
Друзі, ми ж з вами не КМДА зараз, КМДА під час революції, це ж не МВС, не інші міністерства, де можновладці охороняються від свого народу загонами Беркуту та парканів. Тому тут немає пропускної системи. Абсолютно кожен киянин може потрапити сюди. Якщо він замерз на Майдані, він може випити гарячого чаю.
поїсти, перепочити, взяти для себе абсолютно безкоштовно теплі речі чи ковдру. Тому тут проходить абсолютно кожен бажаючий, тому що КМДА – це комунальне майно, це власність громади, а не Попова і його прибічників.
Дякую, Вікторії. Нагадаю, що це Вікторія Мурич, вона тут є постійно в КМДА. Хто хоче побачити Віку, приходьте. А тут поруч із Вікторією відбувається запис до загонів самооборони. Це тут, я так розумію?
Так.
Так. Оця жіночка записує хлопців. Скажіть, чи тільки хлопці записуються, чи дівчата є?
Записуються і дівчата, але то менше, звичайно. В основному хлопці патріотично налаштовані.
Багато вже людей зголосилося?
Дуже багато, дуже багато. Такий патріотичний порив у людей, що просто я думаю, що у влади жодних шансів немає.
А ті, хто зголошується до загонів, вони є кияни чи звідкись приїжджі?
Ні, то є, приїхали з різних областей нашої країни, то навіть є з Луганська, є з Донецька, є з Харкова, є з Запоріжжя, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Закарпаття, Луцьк, Ровно, Волинь, різні області.
Так що бачимо, що у нас є купа народу, який зголосилися захищати.
Ви знаєте, настільки такий патріотичний порив у людей, що просто це, звичайно, не той Майдан, який був у 2004 році.
Дякую. А ви давно вже тут?
Ні, я сьогодні з вечора заступила і цілу ніч буду до ранку.
А на самому Майдані?
На Майдані я в неділю була, понеділок була, вівторок в мене був вихідний, бо нога боліла.
А ви звідки?
Я з Києва.
Ви киянка. А чому ви прийшли на Майдан? Чому ви тут і чому взагалі приходите?
Ну, коли такі історичні події в країні, коли народ піднявся проти такої бандитської влади, я як патріотка, націоналістка, я не можу стояти осторонь, то обов'язково я буду тут, в гущі событий.
Ще скажіть, пані, як вас звати?
Мене звати Ільчук Тетяна Миколаївна.
Це Тетяна Ільчук, вона киянка, вона тут записує людей в куди?
До самооборони, до національного спротиву, до самооборони. Так. Записалося дуже багато людей.
Так. Тож, хлопці, кияни і не кияни, всі, хто зараз дивиться, будь ласка, приходьте в різні місця в КМДА, на Майдан Незалежності, в будинок профспілок. Тут відбувається запис, я так не буду показувати, ви не бачите номерів телефонів і прізвищ.
Так.
Тут відбувається запис до загонів самооборони. Хто готовий реально ставати на захист активістів, на захист Майдану, будь ласка, приєднуйтеся.
На захист нашої батьківщини від злочинної влади, від того корумпованості, від того свавілля, від тої диктатури, то просто в людей закінчилось терпіння.
Добре. Дякую, пані Тетяна. І поки ми тут розмовляли, тут прийшли хлопці, які готові,
Дякую вам.
Тоже на самооборону прийшли.
які прийшли записатися.
Ну давайте, давайте сразу на ютубчик. Я прийшов, дивіться, вже ми з культури навіть в спортзал ходжу для цього зараз, щоб захищати родину.
Бачите, так що хлопці, хто ходить в спортзал, всі мають бути тут, всі записуватися в загони.
Будемо захищатися від татушок, від татушок.
Тобто,
Татушок. Татушок.
Татушок ще.
це онлайн-трансляція в інтернеті.
Онлайн?
Так. Нас тут запитується, який ми канал. Ми треба казати, медіахолдинг олігарха не Коломойського, не Фірташа, олігарха Аранця.
Аранець.
Він збирає, до речі, цей олігарх гроші на нове обладнання, бо це дуже смішно виглядає. Ця камера, яку ми знімаємо, просто не тому, що як виглядає, просто реально перебої часто із зв'язком, бо вона не витримує на морозі, і вона від цілодобової роботи загинається, але треба.
Маму убили, бизнес спалили, поняли? Слава Україні!
Тут різні розмови є. Тут, хто хоче бачити польові кухні, є яблучка, є дівчата, які на кухні роздають харчі. Там дівчата пригощають кавою, чаєм. Хто хоче зігрітися, приходить сюди. Ну, а це колонна зала, тут сплять люди. Тут, я нагадаю, відбувається цілодобовий прийом громадян.
А може там десь і в чомусь.
Тим часом я піду поспілкуюся з кимось з народних депутатів. Сподіваюся, що мене приймуть. Ви знаєте, цілодобовий прийом громадян, я бачу тут тих самих народних депутатів. Дві ночі тому я приходила, там був Леонов, Бригинець, і зараз там сидять. Я зараз ходжу до них, а мене тим часом кличуть хлопці. А що у вас тут є?
Доброго вечора. У нас є все.
Добрий вечір.
Ну, крім наркотиків.
Це медпункт.
Ми жартуємо.
А від чого цукерки допомагають?
Цукерки для настрою.
Це для щастя.
Для настрою і для того, щоб мозок працював.
Для щастя, ну дали мені таку цукерку для щастя. Бачила там краще, але мені дали таку.
Виберіть собі любу, яку хочете.
От, дякую, випросила. А, скажіть, багато людей звертається до вас по допомогу?
Ну, от так, за добу приблизно десь більше, ніж 1000 людей.
А з якими симптомами?
Найчастіше це застуда, нежить, ангіна. Ну, просто горло болить. Люди кричать, голос зривають. Отаке. Тиск також підвищений є. Ну, а такого більше щось серйознішого немає.
Угу.
Там якісь подряпини десь. Ну, такого серйозного.
А ви медик?
Студент, медик, четвертий курс.
А звідки ви?
З Тернополя.
З Тернополя. Ну, люди запитують в чаті, ну, цілу ніч питалися от мене з приводу медиків, і чи потрібна допомога медиків Майдану, чи потрібні комусь медпрацівники?
Звичайно, що потрібно, звичайно.
До кого можна звертатися?
Якщо когось цікавить така, ну, волонтерська діяльність, значить, в будинок профспілок на другий поверх, 236, здається, кабінет, чи 37-й, там медичний штаб, ну, революції, і, тобто люди, коли приїжджають, туди звертаються, їх розподіляють кудись, де вони будуть працювати, от. І таким чином вони можуть допомогти комусь.
Скажіть, як вас звати?
Михайло.
Це був Михайло з Тернополя, він тут є в медпункті.
Доброї ночі.
Привіт. Ви теж медик?
Ні, я не медик. Я психотерапевт.
Ви прийшли по допомогу? Кому треба психічна, психологічна допомога, можете так само сюди звертатися.
Ну, якщо... Ні. Так.
Тут дівчатка є з медикаменти. А звідки берете медикаменти?
Постачає штаб, також люди, ну, добровільно просто приходять, запитують, що потрібно, ми їм там кажемо, і вони за свої гроші купляють, приносять.
А не приносять якихось там, не знаю, якихось таких дивних препаратів ніяких?
Дивних деколи бувають. От, наприклад, дівчата, де той червоний слон? Де червоний слон?
Люди, хто знає для...
Червоний слон.
Чекай, не видно.
Отак.
Я зараз фокус спробую зробити. Хто знає, для чого це? Що це таке?
Зараз багато глядачів.
1365.
На Банковій більше було.
Ну, але вдень дивляться, це ж ніч переважно ті, хто за кордоном.
Ну, в принципі, правда.
Просто не можу сфокусувати.
Ну, червоний слон.
Руки тремтять, да?
Ні, не знаю, щось зум не хоче.
Посміхни, зараз буду знімати. А ти оце отак.
Де безкоштовно будуть робити.
Ну, ідеї, напевно, завтра будуть давати наші керівники. Завтра була інформація, що з 10 до 11 має прийти виконавча служба з рішенням суду, що ми покинули
Так.
Виселяти.
це приміщення.
Виселяти де тут?
Так.
З 10 до 11?
Ну, в інтернеті було або в 10, або в 11 годині.
Ага, ясно.
А ви звідки?
Пшонки генеральний прокурор.
Зрозуміло.
Так що будьте тут
А чого ви зараз тут?
Ну, підтримую людей.
10 годині, 10, вже пів десятої, десь 9.
А ви давно, ну, скільки часу ви вже з Майданом?
Добре, нема проблем.
Ну, з самого початку.
Готові бути до кінця тут?
Ну, навіщо тоді?
Звертайтеся, може, душ, може, ще щось.
Готові до радикальних дій.
Дякую. Як вас звати?
Не, наоборот, я могу вам предложить тут
Це так суттєво.
Ні, ну то я просто хотіла вас людям представити.
помочь как-то больше, чем вы мне.
Ну, це вже буде зайве.
Добре, ну це пан із Києва, який сказав, що він приходить підтримати людей. Він тут буде до кінця. Я сподіваюся, ці хлопці так само.
Це тільки приїхали.
Тут люди ночують. Хто питається, де збір коштів, ось збір коштів. Хто має змогу, приєднуйтесь, підтримуйте фінансово. Привіт. Я нікому не скажу, що то спить Руслан Андрійко. Слава Україні!
Героям слава!
От я до вас 2 доби тому приходила, які одні й ті самі ж
Це знову
обличчя.
Знову Аронець ТВ до нас прийшов.
Та, Аронець ТВ, який спить, а Лариса ночами працює. Слава Воронця, Лариса. Лариса болить спина.
Лариса ТВ до нас прийшла. Так?
Перейменуй.
Лариса болить спина ТВ.
Розкажіть, що ви тут робите.
Ну, ми сидимо і боїмося, бо нам же ж пообіцяли ці бовдури, типа, як його там, ну це Олійник оцей,
Олійник.
Трупи підкинути.
тушка ця, тушка черкаська, черкащани. Коли ви вже з цим Олійником розберетеся зі своїм? Це ж ганьба просто, я ж знаю черкащан, це ж справжні українці, це ж чудові люди.
Патріотичний край, та серце України.
Як таке мурло може бути черкащанином, як воно може взагалі називатися народним депутатом черкащанином? Черкащани, розберіться зі своїм Олійником. Але це так, ліричний відступ. Тепер говорю як комендант КМДА. З завтрашнього дня ми плануємо розгорнути наступ і весь Хрещатик взяти під свою комендатуру. Поступово ми повернемо Київ киянам. Я думаю, що Бригинець нам допоможе. Свобода прийде, з Бригинцем порядок наведе.
Давайте краще Бригинця послухаємо, бо мене тут звинувачують.
Ага, мене, значить, не будемо слухати.
Ні, повернемося, бо мене просто звинувачують, що я цілу ніч беру інтерв'ю тільки від депутатів від «Свободи». Я просто реально більше нікого вночі не зустрічала, бо я після 12-ї ночі я ходила в Жовтневий палац, там з Бубликом, з Кириленком говорила. От, товариство, це є народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Бригинець, мажоритарник з Києва, проводить цілодобовий прийом громадян.
Ну, що ж я хотів сказати, що комендант виявився абсолютно неправий. Він сказав, що це приміщення КМДА, а насправді це приміщення Київради. І це принципова відмінність. Тому що КМДА – це структура Кабміна, а Київрада – це приміщення, яке належить громаді.
Слухайте, вперше за всю історію революції я назвав це приміщення приміщенням КМДА, до цього завжди казав Київрада.
А я спеціально виправив, щоб люди, які будуть бачити це унікальне телебачення, щоб вони ні в якому випадку не помилялися.
Це абсолютно правильно, абсолютно правильно. А друже, а я тут просто, знаєте, я КМДА що сказав? Не тому, що...
А тому що це в прокуратурі.
Так написала, да.
Тому що прокуратура так написала, так.
А в прокуратурі просто вони дурниці роблять. І ми сьогодні з юристами сперечалися, і вони казали, що, мовляв, це от навмисна помилка, яку зробила прокуратура. А насправді там є прекрасні речі. Ну, припустимо, коли вони говорили про захоплення чи про якісь там акції, виявляється, законодавство не визначає, що це таке, тобто нема чи блокування, нема таких норм.
Що таке захоплення? Ну, взагалі-то захоплення — це коли ти чимось захоплюєшся.
Да, от, да.
Так, тобто я...
Ну, ми точно не захоплені Київрадою.
А чому? А ми проводимо прийом громадян.
Ні, виходить Пшонка просто в захопленні від наших дій. Чудово. Тобто, якщо за оцей ганебним позовом, за наказом Пшонки, так звана зачистка цих приміщень відбудеться, то тоді ми підемо, значить, всі ночувати в Генпрокуратуру. Бо Пшонка від нас в захопленні.
І я хотів сказати, що найбільше питань, з якими звертаються виборці, я думаю, що людей 100 я сьогодні точно прийняв, з них 80 це були важливі поради про те, як краще викинути Януковича з України. Всі вони були дуже радикальні. Я пояснював людям, що ви знаєте, може давайте якось мирно спробуємо. Ми ж мирна країна, ми ж не хочемо ніякого насилля. Вони казали, ну в принципі то так, але воно би і не завадило. Я кажу, ну давайте вже почекаємо, можливо, все-таки якось ми обійдемося без цього.
Але
Ворожою злою кров'ю волю окропіте.
Да, але я ж кажу, що я переконував, що цього робити не треба. Я казав, що вони казали, що треба дуже посилити наші барикади. От, кожен пропонував якусь там свої ноу-хау, як це краще зробити, бо найцікавіша ідея.
Не барикади треба посилювати, а сокири гострити.
Я тобі скажу, яка найцікавіша була ідея. Найцікавіша ідея була викласти цегляну стіну от на початку Банкової між одним будинком і другим. І викласти стіну з одного боку і з того боку.
І бетоном залити.
І Нацбанк так, щоб був в стороні Майдану.
І залити бетоном.
Ну, типу, до бетону не дійшло, бо люди стояли в черзі, я не дослухав до кінця цю ідею. Але от про стіну було. Я кажу, ну це ж Берлінська стіна, це ні до чого.
Хай буде кремлівська, ми поховаємо їх всіх. Урна з прахом покойного запаковується в кремльовську в банківську стіну.
Ні-ні-ні, ми в «Батьківщині» більш м'яко до цього ставимося. Ми вважаємо, що Янукович повинен померти сам з своєї волі, але дуже
з йолкою.
Тобто
швидко.
Але
застрелитися. Тобто фактично в нього є хороший шанс.
Я написав сьогодні на Фейсбуці, що мене там питали про вибір. Я кажу, у Януковича є вибір, але вибір стосується тільки того, яким способом він відмовиться від...
Покінчить, покінчить.
Ні, яким способом він відмовиться від посади. Є 4 способи, я назвав. Перший спосіб – це куля З власних рук. Друга – куля з рук від соратників.
Куля від Ахметова.
Третій варіант – це добровільна відставка. Четвертий, найгуманніший – це дострокові перевибори парламенту і президента. Уявляєте собі,
Це дуже гуманно.
У зв'язку зі смертю президента.
ми, депутати, які можуть ще 4 роки бути депутатами, готові піти на перевибори разом з президентом, якому всього один рік залишилося. Фактично кожен з нас приносить в жертву, ну, поки що президентство.
Жити?
Як там про вещего Олега, но примешь ты смерть от коня своего, так? Тобто на базі від унітаза. Ну, він же ж, це, його кінь, на чому він там найчастіше восідає?
Якби,
Да, це точно.
Люди.
Ну і звичайно, люди стібаються сьогодні цілий день про те, що дуже хороший час для...
Його вірний бойовий соратник. В залі вікна ззаду знаходяться, то ви його там і бачили. Ні, ну насправді треба віддати належне, з усіма жартами треба віддати належне. Сьогодні він, здається, на пікетуванні Генпрокуратури з'явився. Ну, тобто,
З вилами?
цієї інформації не маю, але маю інформацію, що був він там, тому що я як комендант приміщення Київської міської ради змушений залишатися в основному тут, ну ще інколи хожу на основне місце роботи до Верховної Ради України трошки побатрачити на український народ.
Люди просять, аби я від вас не йшла.
до речі, до мене тільки що телефонували з Тернополя, дивляться прямі ефіри і кажуть, що дуже підтримують нас і правильні речі там.
Так, я, користуючись нагодою, я пішов на велику сцену, а ви тут продовжуєте працювати.
Користуючися нагодою, хочу передати вітання.
Аронцю вітання.
А ранець буде зранку, я сподіваюся, якщо виспиться.
Добре, добре, але все одно йому вітання.
Сашко, тобі вітання зранку. Я знаю, що ти часто йдеш спати, але не дивишся, потім сидиш, дивишся трансляцію. Це був Олександр Брагінець, нагадаємо, народний депутат від ВО «Батьківщина». Він пішов виступати на Майдан Незалежності. Тут у нас лишилися ще народні депутати від «Свободи» Едуард Леонов та Михайло Головко. Я зараз, а можна я зараз піду вас зніму зі...
Ну, звичайно, вам можна.
Бачите, мені все можна. От я покажу ще одну накидку. Я просто сьогодні всім показую, в чому тепер вдягнуті народні депутати. Це уніформа.
Нам ще мають роздати жезли і це, або щоб ми за парковку гроші збирали вже.
Депутатські жезли, так.
А ти будеш збивати потім?
Це тепер замість депутатської зарплати будуть видавати жезли, тому що депутати просто порахували, що у даїшників реально більше прибуток в місяць, ніж у народного депутата. Тому вирішили просто, щоб...
До речі, коли ми в таких накидках ходимо, до нас питають, а ще приберіть, будь ласка, збоку там, бо там сміття не забрали. Я не знаю.
Зараз я...
Але основне сміття ми маємо винести з адміністрації президента і з Кабміну.
Ну, і з Кабміну, ну і з Верховної Ради теж там.
О, от це саме для того такі накидки роздали. Зараз я повернуся з іншого боку.
Ще пару анекдотів від вас просять. <laughs> І кажуть,
Ми все говоримо дуже серйозно, так що нехай глядачі не думають, що ми жартуємо, ми на повному серйозі говоримо.
ой, я покажу, яка рація. Так що все серйозно.
Тільки мій позорний телефон не показуйте, будь ласка, добре?
Це з минулого століття йому ще предки залишили.
А я спеціально покажу. Це модний телефон народних депутатів. Так що верту відпочиває. А де Симоненко? Питають люди.
Симоненко.
Симоненко, а знаєте про Симоненка анекдот? Симоненко приїжджає до своєї мами і каже: мама, поїхали, я тобі покажу, як я живу в Києві. Привозить Симоненко маму в Київ і каже: ось в Кончу-Заспу, подивися, мама, оце мій маєточок восьмиповерховий, оце там моя стайня, оце мій автопарк, оце мої заводи, пароходи, оце те се.
Хочу
А мама плаче. Мама, чого ж ти плачеш? Та боюся, синку, комуністи прийдуть, все заберуть.
Так що це, а то вже і тенісні корти, і все, і басейни.
Скажіть, а як так сталося, що вчора Симоненко реально всіх намахав? <laughs> Так? Не, вчора, вже позавчора.
Ні, насправді, без жартів,
Не всіх, він тільки своїх виборців обдурив.
хоча це дуже сумна ситуація, але от поки Симоненко виступав на трибуні і критикував уряд Азарова, так?
Ну я думаю, що воно йому аукнеться.
Азірова, точніше, вибачте, я щось почав кавіркати Азірівку. Коли Симоненко критикував уряд Азарова,